Так, вітаю. Думаю, що є необхідність в тому, щоб записати таке невелике відео з ну, нагадуванням, поясненням. Воно стосується, стосуватиметься питань. Тому що, ну, не знаю, хто і коли це дивитиметься. Ну, привід, з якого я записую це відео, бо наш урок був дуже коротким, скомканим. Я в двох словах намагався розказати і пояснити, що там до чого. Ну, але у мене було мало часу, можливо, хтось це пропустив. Коротше, щоб у вас це було, от, залишаю вам. Пишу все, що я зараз буду писати на екрані, я залишаю в нашому конспекті. Тому, будь ласка, за необхідності переглядайте і все. Наша тема – це питання. Питання бувають різні. От давайте почнемо <clears throat> з питань таких стандартних. Давайте я запишу їх вам. Ну, я буду писати довго, тому давайте перемотаємо. Можливо, хочете до моменту, коли я закінчу писати. Так. Питальне слово. Давайте почнемо з питального слова wie. Ну і питання, які от з нього витікають. Wie heißt du? Wie alt bist du? Так, ну це у нас питання ж. Да? Е, ну, в принципі, такі самі стандартні, я перелічив. Далі wer. Ну, якщо брати стандартні питання, то wer ist das, наприклад, хто це? Або wer bist du? Хто ти? Аналогічно до питання wie heißt du? Тобто, таким чином ми хочемо узнати ім'я людини. Далі, наступне. Ну, найкраще, мабуть, вертикально для більшої ілюстративності. Далі. Woher? Ну, тут стандартне питання про місце, з якого людина походить. Woher kommst du? Це щоб у вашого співрозмовника випитати, а звідки він сам такий взявся. Ну і ще одне питання wo. Wo wohnst du? От такий набір питань, я думаю, що він стандартний. Для того, щоб встановити якийсь перший контакт з людиною на німецькій мові, цих питань буде достатньо. Wie heißt du? Ну, давайте ще от бонусом запишемо одне питання. Und du? Це таке, щоб якби... Або нібито задати те саме питання, яке от щойно прозвучало. Неважливо, чи ви його, ну, хоча, да. Ну, наприклад, вам задали питання, там, wie heißt du? Ви відповіли, а далі просто от, якби, це такий, як зеркало, und du, а ти? І людина відповість. Потім задасть ще питання, наприклад, wie alt bist du? Ви відповісте, скільки вам років. І знову ж таки, und du, а ти, а тобі. Ну і тобто це буде дзеркалити питання вашого співрозмовника йому ж самому. І він сам на них відповість, тобто ви навіть не треба ставити щось, придумувати своє. Якщо у вас питають, ну, питання всі ці в будь-якому разі треба знати.
Е, отже, познайомитися, дізнатися ім'я, дізнатися вік людини. Е, можливо, розпитати про когось іще, наприклад, хто з ним. Wer ist das, wer ist das, хто з вами тут поруч стоїть, представте їх. Далі, woher kommst du, звідки ти родом, і wo wohnst du, де ти мешкаєш. Ну, бо іноді це не співпадає. Людина може приїхати з однієї країни, а мешкати зовсім в іншій, ну, наприклад. Ось. Тому це стандартні питання. Тепер, будь ласка, зверніть увагу, що давайте от ті питальні слова я теж підпишу. Тобто wie – це як або який. В питанні про вік воно дещо інакше виглядає, потім скажу конкретно. Wer – це хто, woher – це звідки, і wo – це де. Це не всі питальні слова. Ви можуть зустрітися, ну не можуть, а точно зустрінуться і інші з часом. Ну поки що давайте почнемо з цих. Всі майбутні вони будуть приблизно так само працювати. Ну просто інше питання буде. Типа, чому? Або, ну яке там ще? Що, наприклад, і так далі. Дивіться, зауважте, що будь-яке питання, якщо воно передбачає, що ви от щось таке конкретне запитуєте, як, хто, де, чому, тобто якщо є питальне слово, воно починається, власне, з цього питального слова. Ось воно у нас іде першим, бачите? Тобто, от яке питання ми не задали, ну, хіба що за винятком останнього, ну це таке, може, неповноцінне навіть питання. От, е, зверніть увагу, що слово «wie» часто може комбінуватися з іншими словами. Ну і якби «wie alt», типа, як, наскільки старий, як стар ти є. Ну, е, зауважте, тут може бути не тільки це слово, ну і може бути інші. От коли воно нам трапиться, я зауважу на цьому. Е, зверніть увагу, що це все, хоча там і два слова, але ми їх якби вважаємо одним цілим. Типу, це така от питальна частина. Далі, подивіться, ми це обговорювали на уроці з приводу позиції. От у нас перша позиція, да, зіграла. Далі у нас heißt, bist, ist, bist, kommst, wohnst. Зверніть увагу, що всі ці слова, вони якби з одної категорії, з одного, з одної компанії. Це все дієслова. І оце дуже важливий момент. В питанні, не в питанні. Запам'ятайте таке правило, що дієслово, дія має бути другою. Ну, а поруч з дією вже, власне, виконавець, тобто той, про кого, до кого відноситься, той, хто, кого звуть, той, хто є. Да, бачите? От якщо ми поділимо їх всі, от у нас різні варіації слова «бути». Це те саме, що в англійській ми кажемо who are you, I am, оці am, are, is. Ну, це все у нас стосується, ну, тобто причини цьому, вони однакові, що в англійській мові, що в німецькій мові. У нашій мові такого немає, наприклад, в українській. Далі є просто звичайні дієслова.
Давайте іншим кольором. Heißt. Тобто там прям настояще дієслово. Е, ну, єдине, що ми там міняємо закінчення, підлаштовуємо. Ну, принцип цього, я сподіваюся, вам вже зрозуміли. Не хочу сильно зупинятися на цьому, тому що тема трохи інакша у нас. Ось. Е, ну і от це пов'язаний з дієсловом, тобто дія має виконавця. Цей виконавець має бути поряд з дією. Ну, оскільки на першій позиції буде питальне слово, то тут його вже не поставиш, якби його ніде не втиснути тут. Ну, друге, має бути дія, ну, з цим ми не можемо посперечатися. То ось, значить, найближче вільне місце це от якраз за дією. Ну і от тут буде у нас уже, тобто людина, ну чи не завжди це буде людина, предмет, тобто про кого ми говоримо. Оці от позиції, е, ну дивіться, з одного боку, якщо ви просто вивчите ці питання, хорошо, і будете знати їх, ну вони достатньо стандартні, достатньо типові. Е, це теж буде непогано для початку. Ну а от то, що я пояснюю по поводу позицій, де що має стояти, це вам дозволить, в принципі, будь-яке питання скласти зі словами. Ну от, наприклад, де ти граєш в футбол? В принципі, грати в футбол, Fußball spielen, нам це відомо. Питальне слово де нам відомо. Ти нам відомо. Ну а от таке питання, воно, ну, навряд чи буде виноситися так, щоб ви завчили його прямо, тому що воно сильно специфічне. Ну от давайте попробуємо розібратися. Оскільки питальне слово має бути першим, от з нього і почнемо. Wo. Єсть. Дальше дія. Fußball spielen. Ну, я думаю, що тут дія? Сподіваюсь, ми вже знаємо. Spielen. Так, тепер. Перше місце зіграло. Друге місце, ну, вроді все на, на своїх місцях. Дальше, автор дії надо. От, хто грає? Тобто про кого питання? Про мене, про тебе, про нього. Так, du. Ну і знову ж таки, і зразу якби перевіряємо от їх на match. Так, на поєднання. Spielen і du. Як вони поєднуються? Окей, все? Чи треба щось міняти? Це я от натякаю, що в слові spielen є оцей от змінний кусочок n. І пам'ятайте, що да, ми ж його міняємо кожного разу. Він маємо підлаштувати дієслово під того, хто це робить. Тому ми від нього відмовляємося. Згадуємо, що du це завжди ст має бути. Тому от це вообще ми зітремо, має, мабуть. Spielst du. Ну і все, а далі вже дивіться, що залишилось. От важливо почати, почати правильно. От, тому що ці от початкові, от перші три, грубо кажучи, позиції, от вони часто визначальні. Якщо ви тут все зробите правильно, ніде не помилитесь, нічого там не переплетете місцями, то вже от майже дев'яносто відсотків, що все буде правильно, що ви зробили все як надо і речення правильне. Якщо на початку десь там щось пішло не так, ну, це груба помилка в їх розумінні, ну і, типу, це вже погано, не так, як треба. Ну, залишився тільки Fußball. Wo spielst du? Fußball.
Все, склали питання. Своє, власне, не типове, не клішоване. Тобто ось воно. Ну, можемо виділити в ньому. Давайте виділимо ті самі от пункти, які ми зазначали. От питальне слово, от дієслово, прям справжнє дієслово. Е, ну, можемо, давайте ще один приклад складемо. Ось підмет у нас, да, тобто той, хто грає. Ну, а далі вже це не так важливо. Дуже залежить. Не такі важливі далі позиції слів, так скажімо. Окей, можемо запитати. Ну, давайте запитаємо, де ти? Або давайте, де вона? Ну, наприклад, якусь людину ми шукаємо і не можемо ніяк знайти. Знову ж таки, питальне слово те саме, де, во. Далі. Е, ну, тут у нас вже інший випадок. Тобто, а що вона робить? Тобто, якщо в попередньому ти граєш в футбол, ну тут все понятно, грати. А тут, тобто дія, а де ж її знайти? Ну, а от ви згадаєте, що у нас ж є слово «бути», і в будь-якій ситуації, коли ми не знаємо, ну, немає дієслова справжнього, типу шпілен з попереднього прикладу, то е, ну, ми тут вимушені додати його. Єдине, що от у нас є зі, а як? Там же ж теж от є дієслово sein, отак от воно виглядає взагалі от в початковому своєму вигляді. Ну, а нам треба його підлаштувати. Якщо тут ми тільки закінчення міняли, то тут міняється все слово. От bin, bist, ist. Тобто там от вже готовий варіант. Просто треба знати, який варіант нам треба цього дієслова. Ну, якщо це вона, то це буде ist. Тобто, де є вона? Wo ist sie? Знову ж таки, чи буде реалізовано цей от порядок слів, от, в якому вони з'являються? Звичайно. Wo – це питальне слово, перша позиція. Друга позиція – дія. У нас вона така от штучна, можна сказати. Тому що настояще якогось дієслова, прям таке, що можна перекласти на німецьку мову, немає. От у нас той, хто є. Тобто ось наша людина, про яку ми питали. Ну, все, все на своїх місцях. Ну і, скажімо так, від цього моменту і, і надалі, до кінця прямо вашого вивчення, все буде от саме так. Яке б ви питання не видумали, яке б ви не задали, воно буде таким. От то, що ми щойно розглянули, це питання з питальним словом. Але не всі питання передбачають то, що ми маємо використати питальне слово. Ой, ну це вона зайве, наверное. Давайте допишу вже, щоб не відволікатися. Оце все. З питальним словом питання. Далі. Не всі питання передбачають, що ми будемо щось прям конкретне запитувати. Тому що, ну, є ще питання іншого виду. Наприклад, е, ти вдома? От я не питаю, де ти, або там, як ти, чому. Тобто це питання, на які можна коротко відповісти так чи ні. Просто у мене є якесь припущення, я його хочу як перевірити. Так, запускаю це питання і далі. Так, ні. Що відповість людина? В таких питаннях питального слова не буде. Відповідно, давайте домовимося так.
Якщо у вас є прям якесь конкретне запитання, от як в попередніх прикладах, ну задайте це конкретне запитання. Хочете узнати як, запитайте wie. Хочете узнати звідки, запитайте woher. Ну якщо у вас конкретного питання немає, ну, наприклад, ти Лаура, ну, от є дівчина, я думаю, що її так звуть. Ну, може я помиляюсь, хочу от пересвідчитися в цьому. От, а яке питальне слово? Ну, немає ніякого, і воно тут не треба. Тому оце місце, де було, питаль... було б питальне слово, ми просто залишаємо порожнім. Тобто перше місце, воно типу блокується. Давайте так це зазначимо. Типу, от, все, воно заблоковане, тому що там мало бути питальне слово, ми його не знайшли, все, це місце якби згоріло, програє. І там далі зразу на друге, і все, і просто повторюємо те, цю схему, яку ми ще не обговорювали. Давайте так, тебе звуть Лаура, є слово зватися, це слово heißen. Знову ж таки, подумайте, «n» змінне, може там щось інше треба. Якщо ми про тебе, знову ж таки, це ст. Ну а в цьому слові, зауважте, до речі, тут є певна така от нетипова штука, що тут не треба прописувати букву «с» в закінченні. Ну, нібито вона вже є, от, отут, типу heiß, і ще одна буде зайва. Ну, це інша вже тема. Так, далі, знову ж таки, перше місце блокується, ну, нічого тут ми не ставимо. А людину ж треба вказати. Ось вона буде там же, де і от в попередніх випадках. Ось отут. Поряд з дією. Тобто вони мають бути завжди сусідами в реченні. От heißt du, ну що осталось запитати ще. Чи звешся ти Лаурою? Лаура? Ну, Лаура просто, тому що тут головна, одна з головних героїнь в цій книзі, її так звуть. Ось. Heißt du Лаура? Все, ми задали питання. Це. Тобто ти звешся Лаурою. Давайте запитаємо, чи граєш ти? Ну, давайте знову ж не ти. Давайте в курс. Чи грає він в хокей? Знову ж таки, чи є тут якесь питальне слово? Ми не питаємо, де ти граєш, ми не питаємо, чому ти граєш, або звідки, чи щось таке. Все. Є у нас шанс задати це питальне слово. Ми вирішимо, що воно нам не треба. Все, це місце згорає, блокується, все. Перше місце у нас пропускається просто. Йдемо далі. Чи граєш ти? Грати. От, дієслово тут уже є. Е, Spielen. Ну і знову ж таки, от spiel, і от не говоріть n. Подумайте, там точно n. Якщо мова про нього R, ну а він буде наступним, да, от по нашій логіці, то, звісно, ви вже, сподіваюся, завчили, що це закінчення Т. Spielt er. Ну і що залишилось сказати в питанні? Hockey. Spielt er Hockey. От. Е, ми можемо розширити питання трохи, давайте перетворимо його, щоб воно було більш довгим. Наприклад, чи любить він грати в хокей? А ми вже теж знаємо, що це слово gern. І куди його? Десь от посередині речення має воно бути. Особливо, якщо у нас заняття якби із двох половинок, пам'ятаєте, от з минулого відео? Spielt er gern Hockey.
Ну, це прямо ідеально. Ну, знову ж таки, як я і казав, якщо ви поміняєте тут щось місцями, spielt er Hockey gern, ну це взагалі, звісно, неправильно до кінця, не до кінця правильно. Ну, але це не критична помилка. От важливо, щоб ви правильно почали. От spielt er, оце важливо тут, що закінчення всі ті, що треба, що порядок, от в якому з'являються ці слова, той, що треба. Оце прям мега важливо. Ну, а Hockey і gern, там уже їх позиції не такі важливі. Ось. Тому, будь ласка, зауважте це собі. Ну і, значить, ваші дії тепер. Розуміти, як складається питання. Тобто є чіткий порядок, питальне слово, либо відсутність питального слова, яке теж нібито займає місце. Далі дія, до неї прив'язаний автор. От вони якби пов'язані слова. Пам'ятайте, що дію треба підлаштувати під автора. Нельзя все, все время казати spielen. Ви дивіться, хто це робить. Все, оці от три перші позиції самі важливі. Якщо вони зіграли всі правильно, скоріш за все, ви все зробили правильно. Питальні слова треба знати окремо, самі по собі. Оці стандартні питання раджу вивчити. Ну просто, щоб не думати на майбутнє. Взяли просто готово вже і видали в потрібний момент. Це зручно. Плюс воно якби вас привчить до от певного порядку, бо він же ж теж там є в цих питаннях. Ось. Е... Ну, це, мабуть, от саме такі основні пункти, на яких я б хотів зазначити. Ну і далі, от, наприклад, ви можемо складати свої якісь власні питання, як от ми її робили. Будь ласка, зауважте на це. Та, мабуть, на цьому все. Якщо ви додивились до кінця, ви прям молодці. Довге відео, аж сімнадцять хвилин. Успіхів!